Уся ця понаднормова робота звалилась на мене через боса руїн Бел. Ніхто цього падлу вбити не може, от і монстри лізуть з усіх дірок. Та щоб я ще раз понаднормово гарувала! Завтра я прийду додому вчасно!
Гансе, давай! Треба негайно відступати.
Це ти? Той самий сучий дракон!
Стеж за його диханням, воно найнебезпечніше!
Через те, що тебе ніхто перемогти не може, я застрягла у понаднормовому пеклі! Виродку! Подивилася б я, як ти понаднормово гаруєш! Ти можеш уже нарешті здохнути! Нарешті я зможу піти додому вчасно.